Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко. Добрий перше жовтня. Сьогодні перше жовтня, правильно? перше жовтня, День захисників і захисниць України, земний уклін. Всім добродіям, хто має честь захищати Україну, ефективно це виконує проти московитів, загарбників і окупантів. І всім, хто допомагає це робити. Зокрема, у випадку з підрозділами, як той, в якому я маю честь захищати Україну, це евакуація і ремонтні роботи різноманітної техніки. Сьогодні так співпало з цим святом, вашим коштом закупилися там без копійок на дев'ять з половиною тисяч гривень. Коротенький огляд, що я маю щастя передати дбайливим, талановитим рукам моїх побратимів, які займаються ремонтом не тяжкої бронетехніки. Бо тяжку бронетехніку ремонтую я, у мене майстерня, в принципі, укомплектована. У них, скажімо так, трохи інші формати роботи, і на сьогоднішній день є потреби, які не змогли перекрити власними силами. Звернулися, маю щастя, честь допомагати разом з вами. Зупинилися на марці Дніпро-М, тому що в Україні їхній, ну, в принципі, ресурс, вартість, ремонтопридатність і забезпеченість сервісом і гарантійним, і постгарантійним в такому балансі, який цілком відповідає потребам моїх побратимів, які, власне, будуть цим користуватися. Там окремо буде, ну, що там, скрін сплати, так, Дніпро-М. Дриль. Це конкретно взяли дядьків, які мають власними руками це все, це все використовувати, цим працювати. Зайшли в Дніпро-М, сказали, будь ласка, показуйте пальцями, не економте, що має бути придбане для доброї роботи. З електричного інструменту це дриль, кутова шліфмашина, під сто двадцять п'яте коло. До них, ну що там, в комплекті ключики, гайка, так, е, відрізні кола. До речі, це всі, що були відрізні кола, там немає більше, дев'ять штук. От, то, ну, десь докупимо в іншому місці. Відрізні кола, рулетка, дриль. Давай так, щоб я композиційно не витягував, підійди, будь ласка, просто так в пакеті покажемо. Щітки, компресор, знімачі. О, до речі, я потім скажу, кому треба буде передати. Це ви цього не казали, але це у вас на базі дядьку треба для роботи. Знімачі стопорних кілець, чотири позиції, так. Ну і он, що, що там ще? Е, біти, свердла, свердла, бити. Ну, все для роботи, все за переліком. Те, в чому є потреба на сьогоднішній день, ну, фактично була. Бо зараз дознімаємо відео. Я передаю побратимам і їду по своїх роботах, а дядьки їдуть на своє місце дислокації по своїх роботах.
Отже, вітаю всіх нас з, зі святом, зі святом захисника України. Так, насамперед, звісно, тих військових об'єднаннях, але також всіх тих, хто на своїх місцях на найрізноманітніших фронтах захищають на мовному, економічному і всіх інших. Так, до цього можна неоднозначно ставитися, але тим не менше. В кінцевому рахунку ми всі працюємо на одну єдину мету за, на перемогу України, української нації, української держави. Всім вам земний уклін. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.